You're listening for UCAN Radio.
Сьогодні у нас чемпіон світу.
Я почав займатися з 8 років. У мене дуже багато було хороших тренерів.
Я сходив вже 3 рази на ваше карате, а в мене ще не кубики, а в мене ще не м'язи.
Галочку поставлено.
Та як ставати чемпіоном?
Щось бити, розбивати якісь дошки. Я тренувався по 2 тренування на день, а після того ще дивився фільм «Кращі з найкращих».
З Евандером Холіфілдом ти, я так розумію, зустрівся.
Лас-Вегас, атмосфера.
You're listening for UCAN Radio. Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Ну що ж, друзі, привіт, це UCAN Radio, мене звати Дмитро Господінов. У нас сьогодні черговий подкаст «Те, що треба на UCAN Radio». Сьогодні у нас, божечки, сьогодні у нас чемпіон світу. Це честь для нас. Євген Мотовилін, неоднократний чемпіон України, Європи та світу з карате, сьогодні з нами. Він живе в Калгарі, він будує тут своє життя, він будує тут свій бізнес. Сьогодні прийшов до нас в гості, і ми дуже вдячні тобі за це, за те, що ми зможемо дізнатися про те, як ставати чемпіоном, про те, які виклики має людина, яка ставить перед собою такі високі досягнення. Привіт!
Добрий вечір, Дмитро. Дуже приємно тут бути і дякую за запрошення.
Клас. Давай от одразу до діла. Одразу до діла. Ти чемпіон світу. Але, наскільки я знаю, ти карате почав займатися з 8 років.
Так, саме так. Я почав займатися з 8 років, і коли починав, воно було зовсім не таке, як сьогодні. <laughs>
<laughs> Раніше як і пепсі-кола смачніша була.
Ну, так.
Коли я кажу Чернівці, що в тебе в голові одразу виникає?
Гарні люди, погані дороги, університет, перлина України, ну і, в принципі, більшість мого життя. От, так.
Це твоє місто, це твоє рідне місто, з якого ти виріс і в якому ти прожив, ну, більшу частину свого життя. Школа, карате, університет, всі медалі ти привозив назад до Чернігова. О, до Чернігова.
<laughs>
<laughs> Вибачте, до Чернівців, хотів я сказати, і ледве не переплутав.
Да.
Так, ну, це дуже цікава історія, бо я коли готувався до нашого подкасту і коли дивився інтерв'ю, яке ти давав, читав про тебе трохи, там прям, ну є про що поговорити.
Сподіваюсь.
Як ти думаєш, як нам краще почати цю розмову?
<laughs>
Почати по хронології чи навпаки підемо від того, що ми зараз вже тут в Калгарі сидимо з тобою?
Ну, тут абсолютно від тебе, для мене немає різниці. Якщо тобі комфортніше в тому чи іншому руслі, я вже постараюсь підлаштуватися, і якби, якщо у тебе є якісь...
Ну, давай спробуємо по хронології.
Так, давай.
Чернівці, 8 років, ти зі спортивної родини. В тебе мама теніс, настільний теніс, в тебе тато плавання.
Плавання.
Тобто, ну, в тебе спорт це однозначно, то був би в будь-якому разі в твоєму житті. Але чому карате, розкажи?
Я був дуже активний, я хотів бігати, битися. От, у мене два старших брати, а от вони мене трошки стимулювали до самозахисту і розвитку. От, і я хотів давати якоїсь здачі, бути самовпевненим. І, в принципі, я шукав в той момент щось, щоб мені підходило по моєму ментальному та активному образу життя. От, тому, якби, тато сказав, що у нього є хороший знайомий тренер з карате, от, і ми спробували. От. Це був хороший крок, от, але тоді дітки майже ніхто не займався, ці починали десь з 14-15 років, переважно група, в яку я прийшов перший раз, там були дорослі дядьки, от, за 20 років, 25, і вони стояли там в одній стойці півгодини і били там удар рукою, що було не дуже цікаво для дитини. Але я спробував, на початку це було непогано, було цікаво, але я очікував чогось іншого.
Слухай, ну, по-перше, <laughs> коли в тебе є два старші брати, то в тебе, в принципі, вже є практика <laughs> єдиноборств.
От. Саме так воно і було, да.
Це однозначно.
<laughs>
Ти пішов на карате, щоб їм помститися, чи мати змогу себе захищати від них?
Ні.
Чи як це було? Розкажи, будь ласка, як в родині зростають спортсмени?
Ну, насправді, у нас дуже хороші дружні стосунки були. Тобто ми билися, як всі діти, мабуть, але нічого такого сильно пресингу чи так далі. Тобто, якби у нас були хороші відносини. От, самозахист, і тоді ж була дуже активна пропаганда в кіно, Брюс Лі, Чак Норріс, бойові мистецтво, от воно тільки зароджувалося. І я, як всі діти в той час, чи більшість дітей в той час, я хотів щось бити, розбивати якісь дошки, от, ну, реалізовуватися в цьому напрямку.
У мене був улюблений Марк Дакаскос.
О, <laughs>
Я не знаю, як я згадав, слухай, зараз це.
от воно з дитинства все повертається, так.
Слухай, 8 років.
<laughs>
Це Чернівці 94... Ти 86-го року, тобто Чернівці 94-го року.
Так.
Ти пам'ятаєш Чернівці 94-го року? Україну 94-го року?
Ну, я пам'ятаю тролейбус, 40 хвилин в одну сторону до Соборної площі в той момент. І
8 років ти сам їдеш, чи батьки тебе возили?
перші півроку я їздив з батьками, потім батьків, коли там уже вони зрозуміли, що я може,
Угу. А потім, коли якийсь поїзд вже <laughs> раз, можна вже і самого відпускати, вже можна за себе постояти.
ну, приблизно, да, тобто, якби, вони зрозуміли, що я можу сам їздити, став більш самостійний, вони зрозуміли, що я маю однозначне розуміння дороги, де на якій зупинці виходити, де заходити. О, тоді вони вже облаштували цей процес, і я почав їздити самий.
А тато в органах, та, працював?
Так.
Тато, тобто 94-й, 90-ті, Чернівці, я просто з Донецька родом. І 94-й в Донецьку мене б ніколи в житті в тролейбусі самого не відпустили би.
Угу.
Бо це такі Ну, важкі часи, шалені 90-ті їх називали.
Ну, так.
Чернівці того часу, це, і я думаю, що в тебе є відповідь на це питання, бо тато був з органів, він і ти точно мав більше інформації про ситуацію.
Ну, Чернівці – це дуже специфічне місце і місто. Близько до кордонів, люди постійно щось придумують для того, щоб виживати, для того, щоб зробити якийсь бізнес, для того, щоб налаштувати якось життя. І раніше там проживало дуже багато єврейської комуни, і воно все, оці от моменти, вони дали свій поштовх для того, щоб Чернівці, в принципі, розвивались достатньо швидко, особливо по ближайші села, які там Волоки і так далі, які там зараз там купа мільярдерів живе, вони там весільні сукні продають по всьому світу і так далі. Тому регіон цікавий. От, на рахунок безпеки, ну, я, в принципі, виріс, доріс, <laughs> живий, здоровий, то доїхав декілька разів до тренувань, так що все нормально. От.
Скажи, будь ласка, 8 років ти займаєшся карате, всі інші там гуляють в футбол, грають во дворі, але ж тебе, напевно, що було багато тренувань. І історія з карате – це історія про дисципліну, про з самого початку. Це якась... Я навіть пам'ятаю, коли я передивлявся матеріали, ти кажеш, карате – це навіть не спорт, це більше філософія, це спосіб життя.
Це спосіб життя, так.
І от ти торкнувся трохи цієї теми, але я хочу про це детальніше поговорити, бо ми підійдемо до шляху чемпіона твого, але ж він починається отам, у 8 років.
Саме так.
Ти прийшов і ти сказав: вау, вони по півгодини стоять, а мені 8 років, а я хочу бігати. Де ота дисципліна починалася, розвивалася? Як 8 років стояти півгодини на місці?
Це було дуже цікавий момент, тому що якраз мені це і не подобалось, коли треба півгодини, годину стояти в стійці, і другу годину ти віджимаєшся, качаєш прес. От, для мене це було дуже скучно. От, і я через ще півроку я почав не доїжджати до тренувань. <laughs> Тобто батьки мене відправляли, а я приїжджав на Соборну площу, десь гуляв в скверіку і потім вертався додому. І інколи йшов до дідуся, який недалеко там жив. Там, і ось якось тато приїхав мене забрати з тренування. От, а я сказав, що нас сьогодні відпустили раніше, тому що я там сів в шпагат, як ще щось, почав якусь придумувати ситуацію. От, тато мені подивився в очі і сказав: Женя, давай, якщо ти не хочеш ходити, ти не будеш ходити, але не треба нас обманювати, це перший і останній раз. Я сказав: тато, мені сумно, мені нудно там, я не хочу. Я очікував, що я буду битися, я очікував, що я буду, як в кіно, там пригати, стрибати, розбивати дошки, а там якась ерунда.
Угу.
От, тобто, якби, я того ще не розумів, наскільки це важливо мати там сильні м'язи, дисципліну для того, щоб ти щось міг виконати дійсно нормально, ти маєш прийти до цього через кількість повторень.
Так? От. І ми, в принципі, припинили. Потім якось тренер зв'язався з татом, спитав, що я не ходжу. Він сказав, що йому це не цікаво. І він сказав, ми готуємося до Кубку України, «Козацька слава» тоді був. От, міжнародний, всеукраїнський турнір.
Козаки-каратисти.
Ну, він, да, от, всеукраїнський турнір Кубок козацької слави, і готується туди команда.
Козацька слава по карате. Супер.
Якщо він хоче, хай прийде, подивиться, от ми починаємо вже спарингувати безпосередньо оце поєдинки, які мають бути.
Угу.
От. Ну, тато мені сказав, я сказав, ну давай я спробую ще разок, і чого ж ні. От. Я прийшов, вони почали дійсно вже почали робити спаринги. Для мене це був інший світ, все, ти вже дійсно там щось когось б'єш, хтось б'є тебе, ти щось там реагуєш, плачеш, веселишся, в общем, всі, всі, всі краски, <laughs> все, що можна було придумати, от в той момент я отримав. От, і після того батьки умовили тренера, щоб я поїхав на цю Кубок козацької слави. Він сказав, що він там буде робити, він там займається всього нічого, а от безпосередньо от в спарингах, то він там буквально 2 тижні. Каже, нічого страшного, за одного битого двох небитих дають, о, так що беріть, от, ми за. От, і я отримав чудову можливість от, проявити себе. Я виграв друге місце на цьому турнірі, я виграв 4 поєдинки, в фіналі я програв хлопчику, плакав страшно, що я не зміг виграти мамі, привезти золоту медаль. Але після цього турніру я зрозумів, що я буду цим займатися і готовий чекати 2-3 години в стійки. Головне, що дали мені 5 хвилин в кінці вже поспарингувати.
Слухай, ну, то, що ти зараз розказуєш, мені трошки навіть от мурахи по шкірі, тому що був момент в твоєму житті майже випадковий, що батько дізнався, що ти пропустив тренування, сказав про це, і ви вирішили продовжити трошки ще раз, так? Тобто могло всього того не статися, якби ти трохи більше тренувань пропустив, і батько б не звернув на то увагу.
Так?
І все, ти б міг закінчити і не піти більше.
Так, саме так. В житті дуже багато трапляється таких моментів, коли якась випадковість і так далі, вона вас приводить в зовсім інше русло в житті, і ти просто починаєш жити інше життя, насправді.
Друзі, от.
О, так, ну, да.
Але це дуже цікаво, що є такі моменти, які просто багато років назад зараз оглядаєшся і думаєш, йо-моє, могло ж взагалі все іншим шляхом піти. Скажи, будь ласка, ти там тренер 8 років, це завжди людина, від якої залежить от там випадок чи не випадок, але тренер це вже от в перші там години, дні, місяці, це напевно, що щось. В тебе був пан Павло Побуряний.
Саме так.
Так, першим тренером, ти зараз тренер, ти тренуєш, ти робиш клуб, ми про клуб потім ще поговоримо, ми до нього дійдемо.
Але два питання до тебе. Перше, як перший тренер запам'ятовується дитині на все життя, яким він має бути для того, щоб оту любов до спорту, до єдиноборств привити. І по-друге, чим тренерство і взагалі підхід в український відрізняється від того, що ти побачив, коли приїхав сюди в Канаду?
Ну, що стосується першої частини питання, то тренер відіграє надзвичайно важливу роль, особливо перший тренер, на то, який відбиток психологічний залишається у дитини стосовно спорту. І це незалежно від спорту чи незалежно від це вчитель в школі. От. Якщо він проявляє любов, повагу, заохочує до дисципліни, заохочує тебе, щоб тобі було цікаво на тренуваннях, то, в принципі, мало би все склатися. От. Тому я думаю, я вважаю, що це дуже важливий момент. Що стосується другої частини питання, ну, у нас в Канаді зараз інша ситуація, тому що тут ментальність зовсім інша у людей, у дітей, у батьків стосовно спорту як такового. В Україні, коли ти тренуєшся, ти от іди будеш тренуватися, людиною будеш дисциплінований, от щось в тебе виросте. От, тому що ти знаєш, що таке спорт, що таке дисципліна, хочеш не хочеш, іди.
Угу. Я футболом займався 16 років свого життя. Мені перший тренер, ні, другий тренер казав: ти футболістом, ну ще Донецьк, російська мова, вибачте, процитую мовою оригіналу, ти футболістом можеш і не быть, но чоловіком стать обязан.
Угу. Человеком обязан. Так.
Оце що мені казали, і мені було якось дивно, я думаю, ну я і так нормальна людина, я точно стану нормальною людиною, але ж я футболом прийшов займатися, я ще ж отака історія.
<laughs> Ну, вам пощастило, що у вас був такий тренер, який багато цьому приділяв увагу.
Ну,
Насправді є дуже різні тренери, і для багатьох спортивний результат є важливіший, ніж якісь морально-етичні якості. От я перепрошую, ми, може, трошки запригуємо в інший момент, але да.
це дуже класне питання. Я хочу вести розмову стосовно того, як стають чемпіонами світу, і оці якраз моменти, вони дуже важливі. Тренер, його підхід і класний момент. Бо я теж з цим стикався в своїй футбольній кар'єрі. Я і близько не чемпіон світу. <laughs> Чемпіон області — це було моє досягнення. Але, тим не менш, історія з результатом для тренера. Коли є дитячо-юнацька спортивна школа, коли в тренерів є, ну зараз це називається KPI, а до того я не знаю, як це назвати, але їм повинен був результат. Коли тренеру повинен результат, коли тренер від того має якийсь бонус, премію чи щось інше, в нього є велика спокуса, а особливо 90-ті, коли немає ні грошей, нічого, у людей, у нього є спокуса або поставити якусь дитинку. Я знаю, що в нас переробляли свідоцтво про народження на рік, що футболісти, я от 88-го року народження, а зі мною грало два хлопчики 86-го, типу вони 88-го року народження.
Там робота з суддями і так далі, це все сильно, і це ментально ще б'є по дитині, коли вона від неї потребують результату з, наприклад, 7-8 років. А потім, коли почалася вже Академія Шахтаря у нас, і прийшли європейці робити ту історію, їм до 13 років тренерам заборонили ставити в KPI результат. І в них були зовсім інші метрики. Швидкість, там, якість прийому, фізична підготовка і так далі.
Фізична підготовка.
І до 13 років то було заборонено взагалі, і люди не могли зрозуміти, як це. Це був такий злам. Як в карате це працює? Бо це вже один на один, тут точно є результат. Тут навіть не командний вид спорту.
Ну, можна сказати, що карате – це дуже молодий вид спорту, як вид спорту, тому що є традиційне карате, яке ми розрізняємо, да, там, де переважно от вся от філософія йде, там, де йдуть традиції, що ви маєте стояти от якраз в стійці і бити там 10 тисяч ударів, от, і потім на тебе просвітлення прийде, і ти зрозумієш, як його правильно виконувати. І спортивне карате, от, яке зараз було в Олімпійських іграх в Токіо у 2021 році. От, і як вид спорту це дуже молодий, і він тільки починає зародиш свій. От,
Це дивно, тому що я думав, що карате, ну, то воно все життя фоном в мене було тут з дитинства, що карате, карате, карате.
Ні, тейквондо було, бокс, боротьба, а от карате було тільки один раз от в Токіо, і, на жаль, зараз його знову викинули з карате, з олімпійської родини, але можемо <laughs> сподіватися, що воно знову з'явиться. От, ну, тут багато...
Карате – це не олімпійський вид спорту?
Сьогодні ні, на жаль. Але сподіваюся, що в 28-му році в Лос-Анджелесі знову щось поміняється, тому що от...
Я теж сподіваюся, що в Штатах щось поміняється, <laughs> але я в цілому, я не тільки про Лос-Анджелес зараз.
<laughs> Так, от.
Так, ну дивись, <laughs> в самурая немає мети, є тільки шлях, а в каратиста що тоді, якщо навіть олімпіади нема, от.
Але це не робить його менш професійним видом спорту, ніж інші види спорту, тому що чемпіонат світу, прем'єр-ліги – це як етапки Кубку світу, от, всесвітні ігри, воно все є. І люди професійно тренуються як full-time для того, щоб бути на п'єдесталі на цих чемпіонатах світу з цього професійного карате. От. І для того, щоб вийти на п'єдестал на тому, скажімо, на чемпіонаті світу, Європи чи якомусь континентальному, Pan American, то там колосальний труд пророблений. <laughs> І зараз то, що от ми говоримо, що він зароджується, цей як вид спорту, і підхід у дітей, він в моєму сприйнятті він має бути дуже гармонічний, тому що я не зосереджуюсь тільки на спортивному напрямку, я намагаюся їх гармонічно розвивати.
Ну,
Тобто, якби, особливо в перші роки, коли діти таки приходять, вони багато роблять акробатики, гімнастики. Ми намагаємося працювати з ними, читати лекції, от, спілкуватися на ті ж самі філософські теми, на рахунок їхньої поведінки, самодисципліни, тому що якщо я буду точити тільки бити в напрямок спорту, з них залишиться один-два. І то з них майже вірогідність того, що цей спортсмен дотягне, коли йому буде там 20 років, вона мізерна. От, але якщо діти проходять, їм цікаво, вони в хорошому середовищі знаходяться, вони загартовуються як команда, вони зростають фізично, да, тобто, якби, вони психологічно стають стійкіші, тому що в кожен рік, кожен там етап навантаження і так далі, він зростає. І таким чином вони поетапно нарощують свій, скажімо, досвід, нарощують свою впевненість і дають результати вже коли вони мають показати ці результати. Там, після 14 років, коли є вже офіційні чемпіонати. Там, зараз це у нас в Канаді це, виходить, Nationals, чемпіонат Канади, потім це панамериканський чемпіонат і вже чемпіонати світу з 14 років.
Угу. З 14 років вже можна потребувати від підлітка результату, бо він і психологічно, і фізично може бути до цього плюс-мінус готовий до сприйняття перемог, поразок, чи просто через те, що є офіційні змагання, результат.
Через те, що, ну, дивіться, потребувати ми нікого, ну, я особисто ні від кого нічого не потребую, тому що, якби, це вибір кожного індивідуальний. Якщо людина хоче щось, моє завдання підняти її на її максимальний level. Да? Тобто, якби, я роблю все для того, щоб от він почав з малюка і він працював. Якщо він хоче, якщо йому цікавий цей спортивний напрямок, він піднімається до нього і на ньому працює. Якщо йому спортивний напрямок не цікавий, нема проблем. Карате багатогранне, ти можеш робити ката, це бій з уявними супротивниками, да, там, де ти робиш базову техніку, ти дихаєш правильно, ти зміцнюєш свої м'язи, координацію, да, тобто, якби, у тебе покращується м'язевий апарат, у тебе покращується пам'ять, коли ти маєш запам'ятати всі ці рухи. Ну, тобто, якби, воно дуже багатогранне.
Угу.
О, ти робиш self-defense, самозахист, коли, не дай Боже що, ти знаєш, що ти можеш себе захистити або від своїх там близьких, родину і так далі. От, ну, плюс багато зараз ігор проводимо на координацію, на реакцію для того, щоб вони, в принципі, швидкість прийняття реакції в нашому житті відіграє дуже велику роль. От, і це незалежно від того, це життя, чи це спорт, чи це щось інше. От, якщо ти швидко приймаєш рішення, <laughs> ти молодець.
І з урахуванням того, так, як світ пришвидшується з кожною секундочкою, так, швидкість прийняття реакції, рішень – це дуже важлива історія.
<laughs> Да. Да.
Так, зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, є Спорт високих досягнень, професійний спорт. Ти кажеш, що люди займаються для того, щоб брати участь в професійних змаганнях. Там фінансова частина це не зарплата в якомусь клубі, це перемоги призові за участь в турнірах.
В різних країнах воно по-різному.
Угу.
Є країни, де є воно на державному рівні. О, там, де от якщо спортсмен потрапляє в збірну, його повністю підтримують, йому дають зарплату.
Наприклад, яка країна?
От, наприклад, Азербайджан.
Азербайджан.
Да.
Вау.
Тобто, там квартири, машини, ти потрапляєш в збірну, зарплата, призові і так далі. От, є.
Не пропонували виступати за збірну Азербайджану?
Ні, не пропонували. А я дуже, можна сказати, так.
В боротьбі таке, я знаю, що часто буває, коли люди представляють інші країни.
Ну, моя знайома, хороша teammate була Іра, яка от підписала контракт, вона поміняла цей саме гражданство, і вона виступала за Азербайджан. І для прикладу просто там в десятки разів різниця в сумах і так далі по відношенню по цей саме в призових і, в принципі, що Федерація азербайджанська могла запропонувати їй як атлетці. Вона виграла всесвітні ігри, і дуже за неї радий, тому що вона реалізувалася як атлет. Окрім того, що вона там стала чемпіонкою світу, багато раз там призеркою всяких всесвітніх ігор, чемпіонату Європи, європейські ігри.
Угу.
От, у неї була можливість от, виступити. От. Хоча зараз вона і далі проживає в Україні. В неї нещодавно, до речі, народилася дитина. От, з чим її вітаємо. І її чоловік Олександр, він, до речі, теж каратист. <laughs> От, це змій.
Вся родина каже, ну там все, зрозуміло, ким буде дитина.
Да. Ну, будемо бачити, життя воно не передбачене. Але, якби, це момент практикуючий, тобто, якби, є люди, яким цікаво, вони можуть реалізуватися, і це, в принципі, їхній вибір, чому ж ні. От.
Професійний спортсмен, який заробляє навіть ну, на життя, роблячи карате. Тобто, ну, ми ж звикли, що Формула-1, футбол, теніс – це такі види спорту, в яких купа грошей.
Так.
Я про карате просто не знав. Не така купа грошей, але й це філософія, це більше для душі.
Нічого там грошей немає. <laughs> Нічого. Так.
Скажи, будь ласка, але тим не менш це залишається професійним спортом.
Так.
І я з футболу, в нас була такий вислів, що професійний спорт і здоров'я – це речі несумісні абсолютно.
Так.
Бо те, де ми зростали, на поля, на яких ми тренувалися, навантаження, які ми переносили, рівень знань тренерів на той момент і так далі, і так далі. І ну, я зараз на собі відчуваю. Коліна, поясниця і все. Як в карате? Чи там залишається людина здоровою після завершення спортивної кар'єри? От, скажімо так.
Ну, це залежить від багатьох факторів. В першу чергу це залежить від самої людини, чи вона Навчаємо, да, самообучаємо чи ні. От, якщо вона хоче навчатися, щоб знати, що мені не треба травму, то що я маю зробити для того?
Угу.
От. А якщо вона слідкує за своїм здоров'ям, то вона робить певні кроки. Якщо їй все одно, і вона, хоча будучи професійним атлетом, це тяжко сказати, що тобі все одно, але все одно вона десь не така дисциплінована і так далі. То він там після тренування він не хоче потягнутися ще пару хвилин, але в міжсезонні він не хоче робити фізпідготовку, яку має робити для того, щоб зміцнити там свої м'язи і так далі. Тому це особисто персоналізований момент. Другий – це момент тренера, наскільки він має вплив, якщо він може пояснити і так далі. Мені пощастило, тому що у мене дуже багато було хороших тренерів. Один з них – це Руслан Білоскурський. А от він зараз, до речі, ректор Чернівецького національного університету.
Вау.
Да, от він...
Ти в 16 років з ним почав займатися?
Так.
Так, я читав про інтерв'ю, і це дуже важливий етап в житті, я так думаю, що хотів до нього теж повернутися.
Да. Надзвичайно, да. <laughs> От, і якщо людина готова приділяти час от цьому навчанню, да, щоб вона зрозуміла, що їй треба правильно харчуватися, правильно відновлюватися, давати час, для того, щоб вона не перегорала емоційно і так далі, переключатися на якісь інші хобі, читати книжки, <laughs> тоді вона може бути ну, нормально реалізована і в спорті, і після того у неї не буде якихось проблем. Але, ну, багато людей хочуть швидкого результату з волшебною таблеткою і нічого <laughs> після того не робити. Ну, наскільки я знаю, таке не дуже працює.
Мотивація – величезна історія. Ти читав «Атомні звички»?
Звісно.
<laughs> Ну там же просто про це дуже багато.
Та.
Я пробував, нещодавно буквально закінчив цю книжку, і один з найкращих інсайтів, який я звідти виніс, це інсайт про те, що досягають успіху люди, які не втомлюються робити одне й те саме рутинно.
Рутину. Так, так.
Да, які рутину не залишають її, так скажемо, на самотьок. Вони, розуміючи рутину, залишаються професіоналами і роблять ту рутину. І от ці люди, навіть не талант, навіть не працездатність, а оця можливість рутину зробити контрольованою.
Ну так. Ну навіть є такий жарт, знаєте, от, там, як похудіти, да, там, як схуднути. От, ну, там, ну, все просто, там, менше їж, більше <laughs> рухайся, все виходить. Просто постійно це робиш там на протязі енного часу. Та ні, такого не працює. <laughs> Дай мені таблетку якусь, дай мені щось таке.
Дай мені таблетку, яка все вирішить одразу.
Да. Да, ну, ти.
Але такого так, на жаль, такого не існує, і, на жаль, дуже багато людей втрачають мотивацію після того, як я сходив вже 3 рази на ваше карате, а в мене ще не кубики, а в мене ще не м'язи, і що воно все, лохотрон, да? Далі буду сидіти на цьому.
100%.
Так, давай на цьому завершити першу частину нашого інтерв'ю, зараз повернемося і далі поговоримо вже про те, як ти досягав чемпіонств, про те, як ти виступав в Лас-Вегасі і зустрівся з ким ти зустрівся? З Холіфілдом.
Холіфілдом.
І зустрівся з Холіфілдом, і про те, як ти робиш зі справи свого життя, ще й бізнес свого життя тут в Канаді.
Супер, давайте.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.